Зверну вашу увагу на, здавалось би, далекий від теми так званий форум майбутнього 2050, який 9 та 10 червня відбувався у Москві. Організував його православний путінський олігарх Костянтин Малофєєв. Це саме той Малофєєв, який з 2014 року фінансує збройні формування в Криму та на Донбасі. І це саме той Малофєєв, що з минулого року є чоловіком Марії Львової-Білової, яка разом з Путіним має ордер від Гааги за викрадення українських дітей. Зібрав Малофєєв на своє скріпоносне збіговисько, звісно, кращих з найгірших. Міжнародного статусу форуму мали надавати гості, зокрема відомі американські запроданці на кремлівських гонорарах Дмитро Саймс, Макс Блюменталь та Джефрі Сакс. Хто хоч краєм ока бачив будь-яке ток-шоу а-ля Скабєєва чи Соловйов, цих так званих експертів добре знає. Але справжньою вишенькою на торті та іржавим цвяхом програми став батько ІЛОНА МАСКА Еррол. Він, як з'ясувалось, приїхав до Москви ще 6 червня заради, як сам зізнався, спілкування з цікавими особистостями, яким він, до слова, ще й вдячний за допомогу з перельотом. Ось так дід і проговорився, хто замовляв музику і хто запрошену зірку танцюватиме. Бо на цьому візиті заокеанського гостя була зацікавлена саме російська сторона. На цьому форумі 79-річного Еррола Маска позиціонували як інженера, бізнесмена та торговця дорогоцінним камінням. В інтерв'ю каналу «Царьград», який також належить Малофєєву, Маск-старший пояснив сварку між його сином та Дональдом Трампом психологічним виснаженням після напруженої роботи. Але підкреслив, що Ілону потрібно поводитись стриманіше. Чи передавав він цю пораду власному синові, невідомо. Адже, як стверджує оточення та офіційні біографи, сам Ілон Маск спілкування з батьком давно припинив. Утім, тут є і цікавіші моменти. Зокрема, а з ким саме поза публічним заходом спілкувався Еррол Маск та що його просили передати до Вашингтонського обкому? Оскільки в сучасному світі будь-яка інформація довго таємницею не буває, тож, думаю, за тиждень-два ми остаточно складемо ще і цей пазл.